Одразу після жеребкування українська модна тусовка перебралася сюди, до віп-зони НСК «Олімпійський». Саме тут українські селебритіс готуються вболівати модно. Розмови тільки про FOOTBOL. Кожен другий тут оцінює результати жеребкування. Футболісти тішаться, адже тепер вже відомо, з ким доведеться помірятися силами під час єврочемпіонату.
Какая команда желательна, какая нежелательна. Наконец-то все эти разговоры закончатся. Уже есть группа, и нам придется сыграть три игры, придется выигрывать для того, чтобы выходить в следующий раунд.
Хорошие сборные, тем и будет интереснее с ними играть, тем и будет интереснее проявить себя именно с такими футболистами.
У дружин футболістів інша місія. Вони готуються вийти на подіум, адже підтримувати спортсменів треба модно і вишукано.
Ввиду того, что эта коллекция создавалась действительно очень в экстремальных условиях, мы получили дату только в начале сентября. И нам пришлось коллекцию эту отшить за месяц.
Окрім показу, ще однією цікавинкою вечірки став розіграш ексклюзивних кедів. Вишукане спортивне взуття українські дизайнери пошили спеціально до дня жеребкування. Цією футбольною паті вітчизняні модники поклали старт іншим вечіркам, які відбудуться до, під час та після Євро-2012 в Україні. Олена Халік та Орест Пона, П'ятий канал.